Шановне панство, поле, на якому я регулярно буваю, кукуруза по кукурузі, шостий сезон, е, striptill поле. Е, всі постійно розказують про метелика, про діабротику. Да, вон, діабротика тут в мінімальній кількості присутня. Є трошки з нею питання, але вона регулярно контролюється, навіть от скоро буде дроном. Показую вам висота кукурузи, мій, мет, мій, мій зріст метр вісімдесят, тобто її висота десь до трьох метрів. Е, ну ось викоп, взяв вам декілька качанів. Е, ось так виглядають качани. Е, ну, далі не буду роздягати, але бачимо розмір їх. Тобто типовий рядок беремо. Да, бачимо, що все тут у нас чудово. Ніяких питань у нас немає.